Ось тут на виїзді з Кіровограду по вулиці сорокаріччя Перемоги двадцятого серпня ввечері сталося Д Т П, в результаті якого загинуло двоє – дорослий чоловік та трирічна дитина. Ще троє людей отримали серйозні тілесні ушкодження. Тріски та уламки скла й досі можна знайти на трасі. Свідки Д Т П кажуть, видовище було жахливе.
Что одна машина, что вторая вперед всмятку. Что там? Ну, водитель, ребенок умер, я знаю точно.
Це кадри оперативного відео. Тут видно водія «Шкоди Октавія». Він виїхав на зустрічну смугу. Це й призвело до трагедії. Під час огляду в його машині знайшли порожні пляшки з-під горілки.
А что случилось?
Та що?
А?
А я при чому?
Ни при чем?
Ні.
А что употребляли?
Постраждалих після аварії відвезли до обласної лікарні.
Молодой парень, <clears throat> где-то лет до тридцати, побитое лицо, все в стеклах. Вот женщина с тяжелой черепно-мозговой травмой, молодая, тоже лет до тридцати. Вторая женщина, <clears throat> вторая женщина, значит, где-то около пятидесяти лет ей, может, сорок пять пятьдесят лет. Тяжелая тоже, тяжелая, значит, ушибы, множественные ушибы.
Одна з жінок зараз з чисельними переломами на лікуванні в Черкасах, інша й досі в обласній лікарні під наглядом лікарів.
Выжила моя жена, Медяник Валентина. Она сейчас находится в областной больнице после операции в тяжелом состоянии, но состояние ее стабильное.
Не встигли доправити у лікарню маленьку дитину.
Погибло два человека, погиб мой ребенок и погиб водитель на месте. Ребеночек умер у меня на руках.
У водія автівки, яка виїхала на зустрічну смугу, травм не виявили, тільки надлишок алкоголю.
Он абсолютно пьяный, вы понимаете, он не ориентировался, где он, что он фамилии не мог назвать своей. А потом уже он в отделении там узнали или с документов каких-то нашли документы, узнали фамилию ее Якименко.
Окрім медиків, факт алкогольного сп'яніння підтверджують і в міліції.
Проводили экспертизу. Человек находился в состоянии алкогольного опьянения. Водитель автомобиля, который задержан, находился в состоянии алкогольного опьянения.
По факту Д Т П порушено кримінальну справу. Наразі ведеться слідство.
Дана кримінальна справа порушена відносно підозрюваного Якименка Віктора Миколайовича, котрий є депутатом районної ради Компаніївки. Ось. Щирого каяття від цієї особи не було.
Відносно цієї особи прокурор Кіровоградської області порушив кримінальну справу. В Компаніївській райраді цей випадок не коментують. Дарина Романська, Микола Головко, Роман Сташенко. Погляд.